Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. З вами Ольга Атаманова. 345-й день триває повномасштабне вторгнення. І зараз ми з вами будемо говорити про погоду, погоду, яка впливає на кожного з нас, яка впливає на хід цієї війни і дуже важлива для нас. Тож у нас, хочу представити вам нашого спікера сьогодні, це Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру. Пані Наталю, ми вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Наталі, тож на що нам чекати? Ми бачимо аномально теплий січень, якщо можна, прокоментуйте це і прокоментуйте його наслідки, і що попереду, що нас чекає у лютому?
Так, ви абсолютно вірно зазначили, що січень в цьому році дійсно був аномально теплий, і вже за підрахунками наших фахівців він, скажімо так, дійсно у багатьох метеостанціях були побиті абсолютні рекордні показники, як і денної температури максимальних значень, так подекуди і середньодобової, наприклад, близько ніж на 115 метеостанціях України були відмічені ось такі рекордні значення температури за всю історію метеорологічних спостережень, це близько 140 років. Для Києва, наприклад, спостереження розпочинаються з 1881 року. І ми маємо, що в нас у січні було дві таких потужних хвилі тепла. Перша хвиля тепла була в перших числах, 1, 2, 3 Січня, а друга вже наприкінці другої декади 18-21 січня. І саме ці такі дві хвилі тепла були спричинені тим, що до нашої території надійшло тепле повітря з африканського континенту. Так склалася конфігурація баричного поля, що безперешкодно, скажімо так, це тепле повітря до нас надходило. Дещо воно трансформувалося, коли проходило Середземне море, Чорне море, але все одно надійшло до території України і принесло доволі високі значення температури як для січня. І також посприяло цьому, що в цей період на території України був антициклон, це коли в нас малохмарна така погода, спокійна, і також і безсніжний був доволі період. Можна сказати, що не витрачалася енергія на сніготанення, і тому ми мали ось такі рекордні значення температури. Можу зазначити також, що, звичайно, в деяких регіонах України деякі рослини розпочали вегетаційний період, і це той негативний момент, який можемо сказати, що, звичайно, на аграрний комплекс може впливати дещо негативно, адже ми розуміємо, що це була лише як середина зими, і ми ще попереду маємо майже третину зими, і, відповідно, звичайно, і зараз ми вже бачимо температури нижче нуля, і морози знову повертаються. І якщо рослини в ті теплі періоди розпочали вегетаційний період, то, звичайно, це негативно може вплинути на подальший їх розвиток і на певні якісь аграрні культури. Звичайно, детальніше по цьому питанню можна потім зв'язатися з агрометеорологами. Позитивний момент у тому, що, звичайно, дещо зекономили, скажімо так, не таке велике навантаження було на наші енергетичні системи, тому що дійсно були аномально високі значення температури як для січня. Взагалі для місяця січня, навіть не для окремих дат, а ось в деякі ці числа січня було зафіксовані максимальні значення температури для всіх січнів, які спостерігалися в попередні роки.
Пані Наталю, щодо лютого, які ваші прогнози на лютий? Чи все ж таки повернеться до нас зима, зима не календарна, а зима фактична, зі снігами, з морозами, чи все ж таки вже варто чекати весни?
Одразу зазначу, що розслаблятися не варто, тому що дійсно в нас зараз вже погода набуває більш зимового характеру. Вже на цьому тижні ми це відчували. Час від часу по території України спостерігалися опади. Поки що це були невеликі опади, переважно у вигляді опадів змішаної фази. Це мокрий сніг у поєднанні з дощем міг бути. Але в нічні години ми вже мали практично по всій території України стабільний мінус. Але в денні години ще температура була подекуди невеличкий плюс. А ось надалі, вже починаючи з цих вихідних, якраз ось на цьому хочу зробити акцент і вашу увагу, що температура по всій території України буде знижуватися і знову набувати морозних значень, від'ємних. Морози у нас будуть як в нічні, так і в денні години.
Не надто сильні, одразу можу сказати, скажімо так, дуже переживати не варто, але все одно, звичайно, треба утеплюватися, тому що найближчими днями в нас по території України, ну, найближча доба, ось завтра, як такий перехідний день, ще вночі буде в нас мінус по всій території України, а вдень від 3 морозу до 2 тепла, а ось вже 5-6 лютого розпочинається зниження температури і вже 5-10 морозу в нічні години і 0,6 морозу в денні години. Тобто такі вже більш відчутні значення температури. Щодо опадів, то їх очікуємо в нас із заходу. Зараз наближається циклон, і він буде проходити через нашу південно-західну частину України. Звичайно, він вплине на західні області, південні. В цих областях ми очікуємо найближчим часом посилення вітру. Це, скажімо так, одне з основних в нас буде посилення вітру, пориви 15-20 метрів за секунду. І завтра очікуємо у більшості західних областей. Особливо це Закарпаття, Львівська область, Івано-Франківська та Чернівецька, відповідно, це Карпатський регіон, Закарпаття, Прикарпаття. І також цей циклон несе опади, тому в цих областях, які я зазначила, також завтра очікуємо на значний сніг. Тобто майте це на увазі, зверніть на це велику таку увагу, тому що також наші спеціалісти радять щодо сніголавинної небезпеки. Зараз вона, наприклад, в горах Івано-Франківщини третього рівня, це значна лавинна небезпека, а в горах Львівської області другий рівень. Тобто варто утриматися від походів в гори, тому що зараз протягом найближчих днів будуть доволі інтенсивні опади в цьому районі, і, відповідно, при незначних навантаженнях на сніг можуть утворюватися і сходити лавини. Тому в цьому аспекті також варто звернути увагу на погоду. Ну і далі цей циклон він просуватиметься вже ближче до Чорного моря, і певне посилення вітру буде вже і в південних областях, саме ось вже 5-6 лютого.
Пані Наталю, що ви сказали про те, що завдяки теплому січню нашій енергетичній системі вдалося трохи зберегти, да, свої ресурси. Не можу вас у цьому ключі не спитати про те, наскільки зараз є і наскільки вона розвинута взаємодія між Укргідрометцентром та з енергетиками, наскільки ви співпрацюєте, а також з нашими військовими, тому що розуміємо, що для них, мабуть, це дуже цінна інформація і вона дозволяє планувати або не планувати якісь тактичні дії.
Звичайно, співпраця є і з енергетичним комплексом, і з військовими. Багато про це говорити в медіапросторі, звичайно, не варто, але знаю, що безпосередньо постійний контакт саме з енергетичною системою є, відправляються прогнози середньодобових температур, очікувані, які в нас є за прогнозами і безпосередньо фактичні, щоб наші енергетики могли ефективно планувати потужність нашої енергосистеми та її ефективну працю. І з військовими це вже більше керівництво співпрацює, там певні є проекти, але, звичайно, це більше, можливо, до військового гідрометцентру, тому що ми більше як український гідрометцентр, це як цивільний.
Дякую вам за цю інформацію. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Добрий день, Наталію. Мене звати Світлана з Укрінформу. Я хотіла, ну, перш за все, продовжити оце воєнне питання, скажімо так. Скажіть, чи впливають безпосередньо воєнні дії на клімат в Україні, ну і на зміну погоду, зокрема, наприклад, знищення насаджень дерев, ну, та в результаті воєнних дій?
Ну, звичайно, це питання більше до кліматологів або навіть більше до екологів, які займаються безпосередньо вивченням цієї проблематики. Я якось зазначити конкретного впливу зараз, який ми можемо масштабувати на ті процеси, якими займаються безпосередньо синоптики, аналіз, наприклад, там баричних утворень, то такого глобального впливу навряд чи прослідковується. Це більше на такому екологічному рівні. Це, знаю, є певні дослідження наших науковців в Інституті гідрометеорології, як воєнні дії впливають на, наприклад, пожежний стан, особливо це актуально навесні або влітку, коли є там врожайність вже і, наприклад, дуже тривалий сухий період і можуть бути обстріли, то, звичайно, це все досліджується, як відслідковувати ці джерела загоряння, чи це були природні джерела загоряння, чи це були джерела загоряння саме військової активності. Ці дослідження тривають, але, знову ж таки, це питання більше до науковців, тому що Український гідрометцентр, ми як оперативні синоптики виступаємо. Наше основне завдання – це прогноз на найближчі 5 діб, 10 діб орієнтовний і складання попереджень про небезпечні гідрометеорологічні явища. Тобто синоптики працюють 24 години на добу, постійно аналізують, моніторять ситуацію саме погодного характеру, яка може вплинути на територію України.
Дякую вам. І наостанок, пані Наталю, буде ще одне питання. За вашими оцінками, чи варто нам чекати на ранню весну?
Офіційних прогнозів поки що немає, буквально десь за тиждень-два вони з'являться. Ось, але можу особисто я сказати, що зараз в нас лютий доволі інтенсивний такий, в плані того, що температура знижується, морози повертаються, тому очікувати на дуже ранню весну, принаймні зараз на цей момент не варто, але більш офіційні прогнози можемо повернутися з вами буквально за тиждень-два і тоді вже поговорити на це питання більш ґрунтовно.
Я дуже дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру. А саме зараз наша команда вже розпочала готувати розклад подій на понеділок. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на перемогу і слава Україні!